Вітаю, це Обосток, я Інна Мазуркевич. Цієї ночі росіяни вирішили сконцентрувати свої зусилля на ударах по енергетичній системі України. Чому саме зараз? Чи готуються росіяни до наступу? Обговоримо детальніше. На зв'язку зі студією Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, я вас вітаю.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава! Більш як шістдесят шахедів і майже дев'яносто ракет президент Володимир Зеленський повідомив деталі масованої ракетної атаки. Росіяни обстріляли греблю ДніпроГЕСу, били по дамбі ракетами. Це найбільша в Україні гідроелектростанція. В Укргідроенерго наголошують, гребля вціліла і підтоплень немає, але без руйнувань не минулося. На вашу думку, чому росіяни націлилися на об'єкти енергетики саме зараз, а не взимку? І також шириться інформація про те, що це помста за удари по ен пе зе.
Ну, давайте почнемо з другої частини вашого запитання.
Будь ласка.
Перш за все, мусимо говорити про те, що так звані ці помсти, ответочки, як росіяни люблять про це говорити, це є суто такий російський наратив, інформаційно-психологічний, він використовується під час проведення різноманітних російських ІПСО щодо українських громадян. Мовляв, ви не будете бити по нас, ми не будемо бити по вам, відповідати і, і власне, змусити таким чином українців до того, щоб не чинити спротив, не продовжувати боротьбу за звільнення нашої держави від російського окупанта. По-перше, такі о, атаки, як сьогодні, це масштабна атака, це велика атака, вона о, з використанням, до речі, різноманітних засобів вогневого ураження, вона готується не один день, навіть не кілька днів, а це робота, яка триває певний час, вимагає не просто управління, вона вимагає проведення відповідної розвідки, власне, планування самої операції, наявність відповідного ресурсу, тобто засобів вогневого ураження, ну і вже нанесення самого удару, те, що було сьогодні з боку країни-терористки і продемонстровано. Тому це спланована, причому спланована досить давно операція, яка є продовженням терористичної стратегії і тактики поведінки ворога у бойових діях щодо України. Мета ж не змінилася для ворога. Знищення енергетичної системи України – це інструмент. Інструмент до знищення української держави, інструмент до геноциду українського народу. І, власне, подивіться, сьогодні так званий прес-секретар так званого президента так званої Російської Федерації Пєсков, він і заявив наступне, що де юре сьогодні проводиться з боку Росії так звана спеціальна воєнна операція, а по факту це війна.
Війна, так.
Тобто він визнає, що це е, запланована акція, яка є воєнною операцією, і відповідним чином вона була проведена. Тому Зрозуміло, що це, ще раз кажу, це продовження терористичної стратегії, тактики ворога. Чому саме зараз, а чому, як багато хто задався питанням, не відбувалося це під час е, зими або опалювального сезону? Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що енергетична система нашої держави, вона завжди, завжди є серед пріоритетів для того, аби ворог намагався наносити по ній удари. Ми пам'ятаємо, як минулого року ворог взяв таку стратегію, намагався саме взимку нанести удар по енергетичній системі, суто енергетичній системі. У нього нічого не вийшло, тому що Україна виявилася готовою, не дивлячись на великі втрати, для того, щоб цьому протистояти. Тому ворог вирішив змінити тактику, він накопичував відповідні ресурси, він проводив відповідну роботу щодо планування, збору розвідданих щодо тих об'єктів енергетичної системи України, які мають критичне значення для цієї системи, тобто ті елементи, які впливатимуть на роботу системи взагалі. Власне, це продовження початку відповіді. Вийшов, вийшло планування, є відповідний ресурс, тобто накопичені шахеди, накопичені ракети різного калібру. Ми сьогодні бачили, це і балістика, це і аеробалістичні ракети, кінжали, їх було сьогодні багато використано, це теж є певним нюансом. Ну і, власне, сама комбінована атака, вона починала з використанням шахедів. Тому, о, ще раз кажу, це не просто намагання зруйнувати або нанести ураження елементам системи енерго, енергосистеми України. Це намагання цю систему повністю вибити, чим спричинити і, ну, скажімо так, створення відповідних настроїв у суспільстві і, можливо, можливо, таким чином спонукати уряд, народ України до якихось певних дій. Можливо, це пов'язано з тими чутками, які, перш за все, знову-таки закидає нам Росія, і Росія закидає інформаційний простір про начебто якісь перемовини, які можуть відбуватися на тлі таких подій.
Власне, ось цей удар по Дніпрогес – це чергове підтвердження того, що Росія проводить також і політику екоциду.
Абсолютно вірно. Давайте подивимося через приклад Каховської ГЕС, руйнування Каховської ГЕС, методичка і план дій відповідно, і реалізація цього плану дій, вони фактично один до одного. Два об'єкти однакові, по суті. Що робиться напередодні? Напередодні використовується такий прийом, як створення інформаційного алібі. Тобто закидається інформація про те, що на цьому об'єкті може відбути, можуть відбутися ті чи інші події.
Власне, що було зараз по Дніпрогес? Що напередодні за добу там пропагандист відповідний на невідомих носіях розкидає матеріал про те, що начебто українські спецслужби намагатимуться здійснити теракт на Дніпрогесі для того, щоб звинуватити Росію у проведенні таких дій. Це і є прийом інформаційного алібі. Далі йде сама атака, відповідно, і ворог прекрасно розуміє, що він наносить шкоду не лише енергетичній системі нашої держави, а і продовжує також використовувати інструмент екологічної катастрофи. Те саме, що було під час руйнування Каховської ГЕС. Власне, такими діями, до речі, ворог удару по Дніпрогесу, ворог сьогодні підтвердив, що саме він, як би Росія не виправдовувалась, ви це пам'ятаєте дуже добре, із високих політичних трибун, про те, що це не вони здійснили цей удар, це руйнування Каховської ГЕС. Сьогодні вони ударом по Дніпрогесу підкреслили і показали, саме вони за одним тим самим сценарієм продовжують політику екологіч... екологічного геноциду, і, власне, це вони зруйнували Каховську ГЕС. Факти, як кажуть, є на поверхні.
А, за вашими оцінками, а, я, наскільки важко ворогові а, буде зруйнувати а, Дніпрогес, якщо от згадувати а, Каховську ГЕС і порівнюючи з Дніпрогес? Що потрібно для цього зробити?
Ну, давайте краще говорити про те, що нам треба зробити для того, аби ворог не уразив такі об'єкти, як Дніпрогес. Нам потрібні, знову-таки, звертаємося до наших союзників-партнерів, які ще, як кажуть, приклади сьогодні необхідні для того, аби Україні було надано ну, максимально, мабуть, все, що є сьогодні у країнах Європи. Те, що не стоїть на бойовому чергуванні, я підкреслюю, а воно є. Це системи протиповітряної оборони, системи протиракетної оборони, що ми взагалі поки що не бачили, для того, аби такі об'єкти прикривати. Це надзвичайно важливо, тому що таких об'єктів енергетичної інфраструктури у нас доволі таки багато. І знову таки згадаємо, як будувалася і за якими тактико-технічними характеристиками будувалася, будувався Дніпрогес, то ми розуміємо, що навіть такі засоби вогневого ураження, які є на Росії, вони ну, не здатні сьогодні зробити те, що Росія намагалася зробити. І, власне, повертаючись до екоциду, давайте згадаємо про те, що Росія почала вкидувати зразу після влучання також інформацію для створення паніки, що буде, якщо греблю буде прорвано, пробито. І, власне, вони почали про це говорити, що там є такі порушення, які призведуть саме до екологічної катастрофи. Знову таки прийом для того, щоб посіяти паніку. І, власне, сьогодні ми розуміємо, що Дніпрогес, по-перше, станція вистояла, витримала цей удар, але головне, її треба прикривати більш сучасними засобами протиповітряної оборони.
Досить критичною залишається ситуація на Сумщині, сотні обстрілів та ускладнена евакуація. На вашу думку, чому росіяни посилили удари по регіону і чи можливий новий наступ?
Щодо наступу, ресурсів у ворога сьогодні немає для того, щоб здійснити відповідні дії. Немає тих резервів, які мають бути в тому числі в наявності для того, щоб, ну, наприклад, почати наступ, його продовжувати, відповідно, коли ворог буде нести втрати, щоб поповнювати ці втрати. Не буде цього. Що стосується ударів, то, на мій погляд, ну, одна з основних причин – це відволікання уваги, в тому числі від е, тих подій, які відбувалися і будуть відбуватися на території Брянської, Білгородської і Курської народних республік, де росіяни з добровольчого корпусу, з Сибірського батальйону прийшли і проводять відповідні бойові дії щодо скидання режиму Путіна, тому режим Путіна змушений якимось чином на це реагувати. Для цього треба е, говорити про так звану сіру зону, створення так званої сірої зони, і показати, що вони такими діями, скиданням авіаційних бомб, е, цю сіру зону створюють саме на території України. Ну і взагалі, що стосується прикордоння, е, це територія, яка, на мій погляд, вона, ну, саме прикордоння, мала б бути звільнена від цивільних людей, як би сьогодні це не лунало, скажімо так, не досить приємно, але це і є прикордоння, тому що це той регіон, де мають знаходитися військові частини, які в разі необхідності можуть і будуть виконувати відповідні бойові завдання. Це е, дуже прифронтова територія, тому людей, звичайно, звідти треба евакуювати, і це виглядало б, на мій погляд, цілком логічно.
Ще хотіла з вами проговорити про лівобережжя Херсонщини. Непроста ситуація і там. Продовжують росіяни штурмувати позиції українських військ. Інтенсифікація бойових дій спостерігається і на Запорізькому напрямку. І більш того, там ворог провів дещо якісну ротацію, про це кажуть наші військові. А що відомо вам?
Що стосується лівого берега і наших плацдармів, які є на лівобережжі, це перш за все район населеного пункту Кринки, то протягом доби, наскільки мені відомо, ворог не вів активних бойових дій, не проводив штурмових дій. Основним видом бою залишається контрбатарейна боротьба. Що стосується от цієї частини Запорізької області, цього напрямку, він дійсно теж є південним, так званий Роботинський плацдарм. Ворог більш інтенсивно став проводити наступальні дії. Ворог сьогодні намагається проводити штурмові дії. Є певні тактичні просування, але знову-таки ситуація на фронті є дуже динамічною, тому е, говорити про якісь там кардинальні зміни на користь ворога сьогодні не доводиться. Але певні тактичні дії у нього, тактичні просування у нього на сьогодні є, і ми розуміємо, що для ворога цей напрямок е, теж є одним з пріоритетних на фронті.
Ще хотіла з вами проговорити про вихваляння зброєю з боку нашого скаженого сусіда. Напередодні Сергій Шойгу відвідав Нижньогородську область, де виготовляють фаби. Росіяни заявляють, що поставили їх виробництво на потік. На що спрямоване таке хизування, перш за все?
Ну, ми розуміємо, що такі матеріали просто так не з'являються. Відповідно, вони несуть собі елементи, перш за все, пропаганди. Для того, щоб нести на ракетоносіях, я про літаки, звичайно, такі авіабомби, треба відповідний і літак, і відповідне кріплення. На сьогодні в Росії з цим дефіцит. Є лише один літак, який, ну, мається на увазі модель, яка може нести такі бомби, все інше на сьогодні в стадії розробки. Тому я вважаю, що ці бомби, ви пам'ятаєте, використовувалися під час бомбардування Маріуполя, коли Азовсталь наші бійці боронили саме тоді. І я не думаю, що зараз більш активно ворог буде використовувати їх, ці трьохтисячники, саме на інших локаціях. Хоча, звичайно, це є проблема, і тут хочеться знову згадати те чарівне слово еф шістнадцять. Це те, що може вплинути на боротьбу з цими бомбардувальниками, перш за все, для того, щоб їх відсунути подалі від лінії фронту, для того, щоб скидання цих бомб менше шкодило нашим військам. Сьогодні, на жаль, авіаційна компонента є тією компонентою, тим елементом бойових дій, який е, приносить ворогу користь і дає можливість просуватися на тих чи інших напрямках, згадаємо хоча б Авдіївку.
Пане Сергію, ну хочеться сподіватися, що еф шістнадцять – це вже не така далека перспектива і що незабаром ми їх отримаємо, тим не менш.
Абсолютно вірно. Я не хочу сказати, що це, знаєте, якась там чарівна паличка, яка зразу змінить ситуацію на фронті, але це буде той елемент, той інструмент з нашого боку, який допоможе ситуацію принаймні дещо вирівняти в нашому небі.
Ну і підсумовуючи, от ці результати попередніх двох діб по обстрілам, я так розумію, що важливо донести до наших партнерів, що по Петріоту має бути в кожному місті. Україна потребує озброєння зараз, а не через тижні, місяці, бо кожен день очікування – це людське життя.
Абсолютно вірно. Ми ж перш за все пріоритет – це захист українців. Це перш за все, а потім вже об'єктів, які допомагають нам тримати оборону і стримувати ворога, і, сподіваюся, вірю в це, беззаперечно допоможе нам виграти в цій війні. Питання не має звучати від наших союзників, ми їм вдячні за все, це звичайно. Не звучить воно так, що нам треба дати, я про союзників, не програти Україні. Сьогодні питання має звучати саме за таким формулюванням. Сьогодні союзники і партнери мають зробити все, звичайно, ми теж, для того, щоб Україна перемогла.
Сподіваюся, що саме так і буде. Пане Сергію, я вам дуже дякую за роз'яснення. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був гостем Обосток. Я ж закликаю підписуватися на наш канал, ставити вподобайки, залишайте будь-які коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. І побачимось.